Слава Ісусу Христу! Гнів людини не творить правди Божої. Якщо гнів гніздиться в серцях наших і засліплює око розуму шкідливим мороком, то не можемо досягти і життя безсмертного, хоча на думку людей і здаємося розсудливими. Не можемо з прозорливою розсудливістю дотриматися і законів правди, хоча б ми в очах всіх вважалися досконалими та святими, бо гнів людини не творить правди Божої. І навпаки, слово істини, прийняте з лагідністю, може повести до спасіння, якщо хтось зберігає його в доброму і чистому серці і приносить плід у терпінні, як про це сказав сам Господь наш Ісус Христос у відомій євангельській притчі про сіяча. З Богом до перемог у нашому житті.